Прозвучала музика композитора Олександра Білаша у виконанні піаністки, викладача музичної школи номер 1 Валентини Граф. Сьогодні вся світова спільнота відзначає Міжнародний день рідної мови. І мені хотілося б щиро всіх привітати вас із цим святом. І, мабуть, не випадково свій захід під назвою «Всім серцем любіть Україну свою» ми присвятили 115-й річниці від дня народження Володимира Миколайовича Сосюри, великого лірика, і не побоюсь сказати цього слова, великого українця, який понад усе любив рідну Україну, свою землю. Хочеться, щоб Міжнародний день рідної мови ми відмічали не тільки 21 лютого, а щоб наша рідна мова звучала щодня. І як сказав великий поет, любіть свою мову і ніколи її не забудьте в житті.
Як стяги красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого.
Як син невдячний забував, о мова рідна, їй гаряче, віддав я серце недарма. Без мови рідної, юначе, народу нашого нема. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі.
Старшого викладача кафедри української мови і літератури Чернігівського обласного інституту післядипломної освіти, лауреата премії імені Михайла Коцюбинського.
Це.
Така довга презентація, що насправді вже і часу мало залишиться щось сказати. Але <clears throat> я вітаю вас всіх, вітаю сьогодні з святом, яке ми ще, на превеликий жаль, не дуже навчилися святкувати. Так? Святом, яке десь пропускаємо, бо вважаємо, що таких свят мільйон, кожен день якесь свято, кожен день якийсь міжнародний день. Так? І ми собі його десь так, ну, проминув день та й минув. Але насправді дуже важливо усвідомлювати, що в тебе є ця рідна мова, що Бог її нам дав, бо кожному народові Він дає цю молитву, бо мова і молитва — це речі абсолютно тотожні, як на мій погляд. І дає, бо мова — це духовність, і, відповідно, це наш зв'язок із небесами. А просто поселили цю роту там за Катерини Великої, і так її називали. І тому ці люди без роду і племені, які дають от нам такого сина, як Володимир Сосюра, який спочатку писав російською, бо він навіть взагалі не міг собі уявити, що на цій землі ще є якась інша мова, окрім російської. І коли він відкриває для себе, тут навіть важко сказати, чи рідна вона для нього, чи не рідна, бо й сам пише у своєму автобіографічному романі «Третя рота» про те, що бозна скільки крові всякої намішано в його роду. І тут для себе відкриває, що от є ота солов'їна, про яку він говорить, так? І що не можна любити народів других, коли ти не любиш України. Тому, напевно, закликати вас ні до чого не буду. Кожен сам повинен усвідомлювати свою причесність до цієї землі, до цієї літератури, до рідного слова, до слова, врешті, поетичного. Бо без поезії дуже важко людині жити на цьому світі.
Білі акації будуть цвісти в місячні ночі жагучі. Промінь морями зальє золотий річку і верби, і кручі. Будем іти ми з тобою тоді в ніжному вітрі до рання. Вип'ю я очі твої молоді, повні туману кохання. Солодко плачуть в саду солов'ї, так, як і завжди, незмінно. В тебе ж і брові, і губи твої, як у моєї Вкраїни. Ось вона йде у вінку, як весна, стиснуло серце до крику. В ньому злилися і ти, і вона, в образ єдиний навіки.
Я почав свій виступ дійсно тим віршем Володимира Миколайовича Сосюри, який характеризує його як неперевершеного лірика і як палкого патріота. Батько мій росіянин, мати моя українка. Але я закінчив не україномовну, а українську школу номер 1, вона через дорогу. Ця школа. Це була дійсно українська школа, де український дух був, українська мова була на першому місці. І я до цього часу знаю, що в родовому відмінку, коли пишеться закінчення УЮ, а коли АЯ. Тим я вважаю себе багатим, тому що я володію ще і російською мовою. І яка мені, ви знаєте, от це якось мені довелося виступати в університеті Карпенка-Карого, там навчається моя онука. І я їм кажу, що яке ваше щастя, що пішов цей Вовкун, і ви можете спілкуватися, ну, і так, і так. И вот это сейчас наблюдается то же самое. Засорение нашого співучого цієї мови солов'їної, вишневої, вот этими разными міліціянтами, діаспорами, слухавками, автівками. У леті мирному дозор, і гнів, і муку неозору співаю я всі дні журби, коли лакеї йдуть угору й мовчать раби, коли розходяться з ділами в розгоні страшенному слова. Розбий же голову об камінь, моя країна удова, як і колись, так і тепер ти не спромоглась на гарний плід. Не вміла жить, так хоч умерти зумій як слід. Ходою гнівного блукаю в своїм краю чужинцем я, пожаром очі заливає мені трагедія моя. Сліпій, обдуреній, забитій, невже не стать тобі вітрам? Москві і Жечі Посполитій тебе жбурнув колись Богдан, а потім хотів тобі Мазепа від серця щирого добра, його ти зрадила і степом пішла рабинею Петра. Хіба не жах своєї зброї не маєш ти всі скорбні дні? У тебе так, два-три герої, а решта велетні дурні, а решта тільки безголів'я, що на багно кричить блакить. Якби я зміг, якби зумів я тебе, Вкраїно, воскресить, твої шляхи — отчай і камінь, така прекрасна, і мов на сміх, ти плодиш землю байстрюками, багном і гноєм для чужих, у голові твоїй макуха, хіба ж ти можеш жить сама, російсько-польська потаскуха, малоросійська тюрма? Веди ж безумна до загину мене на розпач і на жуть.
Ах, я люблю тебе, Україна, і сам не знаю, що кажу. Я син, твій син, що йшов за тебе на смерті реготи не раз, той, хто забув і Бога, і неба, аби тобі був світлий час. Я йшов кривавими житами і знов піду, де гул і мла. Лиш одного я хочу, мама, щоб ти щасливою була. Спасибо.
А зараз я хочу трошки зупинитися на книжковій виставці, яку ми підготували до сьогоднішнього заходу, яка називається «Всім серцем любіть Україну свою», словами названа виставка Володимира Сосюри. <clears throat> Значить, коротко трошки інформацію про поета. Він народився на станції Дебальцево, це на Донеччині, в сім'ї робітників. <clears throat> Пізніше дитинство і юність провів він у селищі Третя Рота, коли батьки згодом переїхали, і він з любов'ю згадує свою стареньку хворостину, це хатина, яка стояла над річкою Дінцем. Поетична збірка «Так ніхто не кохав». До речі, цей вірш «Так ніхто не кохав» признаний вершиною поезії про кохання. ЮНЕСКО признало Володимира Сосюру одним із кращих ліриків світу. Також ми бачимо, що література його видається, перевидається. Ось двохтомник Володимира Сосюри, який вийшов у 2000 році. Також я хочу зупинитися хвилиночку на <clears throat> виставці, яка називається «Невідомий Сосюра». Тут ми розмістили літературу, яка при житті не була надрукована. Це його <clears throat> автобіографічний роман «Третя рота». Це єдиний прозовий роман. І, до речі, читається дуже легко. Стиль письма прямо, я не знаю, я почала читати, ну, Довженка мені нагадав по своєму мелодії. Дуже гарний роман. І ще я хотіла сказати, що Володимир Сосюра був нагороджений найвищою премією в той час, в 48-му році, це Сталінська премія. Зелінську, завідувачку відділу документів суспільних та гуманітарних наук. Валентина Вікторівна.
Я бачу у залі дуже багато знайомих облич. Ви вже у нас були не один раз і були, мабуть, і на заході, який був присвячений творчості Малишка. І ось тепер ми проводимо захід, який присвячений життю та творчості Сосюри. І, звичайно, коли ми звертаємось до цих поетів, Рильський, Тичина, Сосюра, Малишко, ми всі з вами повинні розуміти одне. Ці поети, ці люди, адже вони не жили в вакуумі, вони жили в суспільстві, були частиною суспільства і переживали всі ті Незгоди і всі ті, як болячки. <laughs> Да, оці історичні болячки вони також переживали, як і вся країна. І революція, і Голодомор, і Велика Вітчизняна війна, і післявоєнний підйом промисловості. Треба розуміти те, що вони були, звичайно, талановиті людини. Понад усе це талант. Але вони були людьми, які мали сім'ї, які мали своїх дітей, жінок. Тобто вони не були самі, за ними були їх рідні. І, можливо, і це, і, можливо, ця ситуація заставляли їх деколи робити не дуже гарні справи, за які вони потім дуже мучились, карались, каялись у своїх віршах, у своїх листах, у своїх спогадах. Я читала коли «Третю роту», і коли ми до цього проводили вечір по Малишку, теж знайомилися з матеріалами. І Малишко, і Сосюра, вони разом були на фронті, вони разом писали вірші до військових газет. Тобто вони були в одній землянці, вони могли бути вбиті сьогодні, завтра. Розумієте, вони спали поруч, і це не завадило Малишку написати цілий підвал в газеті «Радянська Україна» про Сосюру і звинуватити його в націоналізмі і сказати, що нам з цією людиною не по дорозі, він не наш.
Васильки у полі, васильки у полі, і у тебе, мила, васильки з-під вій, і гаї синіють ген на видноколі, і синіє щастя у душі моїй.
Як зорі, огні пурпурові, минали їх дні у зеленім гаю, в любові, в солодкій розмові, як небо, всміхалось їм щастя розмай, де біла берізка дивилась в блакить, де тихо зітхала востаннє.
І замріяно прозорий вересень української поезії. Донець — це початок його творчості. Дніпро — розвій, а епілогу нема і не буде, бо Сосюра завжди з нами.
Мені було дуже приємно. Читайте Сосюру. І до зустрічі!
Ще.
Як 30-ті роки.
Так. Ще так, знаєте, так руку на плече.